Коротше, не хотів сьогодні ставити на прев'ю Олафа Шольца, але прийшлося, бо сьогодні він став справжнім ньюзмейкером. По-перше, він розпускає парламент і ще декілька речей він для нас цікавих зробив, тому поговоримо сьогодні про це. Тож, Олаф Шольц, схоже, потрапив у круте піке. Канцлер Німеччини офіційно звернувся до Бундестагу з проханням винести вотум довіри його уряду. І якщо коротко, шанси, що його підтримають, десь на рівні ймовірність зустріти єдинорога в супермаркеті. Коаліція, яка раніше підтримувала Шольца, розвалилася, мов старий велосипед. Тому якщо Бундестаг проголосує проти, а це майже гарантовано, уряд офіційно втратить довіру. І ось тут починається найвеселіше. Шольц має попросити президента Франка Вальтера Штайнмаєра розпустити парламент. Теоретично президент може трохи подумати аж до 21 дня. Але, чесно кажучи, всі вже налаштовані на вибори, навіть дату домовилися на 23 лютого. І тут ХДС та ХСС, ну і звісно Мерц, вже потирають руки. Наш час прийшов, думають вони. Таке голосування про довіру – штука нещоденна. За всю історію ФРН його попросили лише 5 разів. І останній раз це зробив Герхард Шрьодер у 2005 році. Ситуація зараз серйозна, бо в країні наростає невдоволення політикою уряду, і багато питань від енергетики до допомоги Україні залишаються відкритими. Якщо піде все за прогнозом, Німеччина отримає новий парламент уже в березні. А що це означає для Європи та України? Як мінімум, нові домовленості та пріоритети. Отже, 16 грудня буде гаряче, тож чекаємо на голосування і тримаємо руку на пульсі. А на українсько-німецькому економічному форумі Олаф Шольц раптом вирішив стати найкращим другом України. Призвав німецький бізнес активніше інвестувати у нашу країну. «Інвестуйте зараз, і ви вкладете в майбутнього члена ЄС», заявив він. Звучить дуже оптимістично, правда? Але ж є тут один нюанс, як завжди. Канцлер малює картинки майбутнього, де Україна – економічний локомотив Європи. Ну, логіка зрозуміла. Після війни країна відновлюватиметься, а темпи зростання дійсно можуть бути космічними. Шольц навіть згадав, як німецький бізнес колись виграв на історіях успіху Польщі та Чехії. І тут от такий собі натяк, а чому б не повторити це і з Україною? Окей, 2000 німецьких компаній вже працюють у нас, а Шольц навіть пообіцяв додаткові 70 мільйонів євро на зиму для підтримки енергетики. До речі, детальніше про це я розповім трошечки пізніше. Але скажіть чесно, чи достатньо цього, поки російські ракети та дрони щодня перетворюють українську інфраструктуру на решето? Говорити про інвестиційний клімат – це одне, а змінювати реальність – зовсім інше. І поки Шольц розповідає, як важливо вірити в Україну, німецькі тауруси, які б могли перетворити російські склади на попіл, все ще лежать десь на складах у Німеччині. Це та сама різниця між словом та дією.
Бо що швидше Україна отримає далекобійні ракети, то менше бізнесу доведеться переживати за свої заводи, побудовані на нашій території. І от цієї рішучості від німецького уряду нам дуже не вистачає. Так, гарні промови – це завжди приємно, але на форумах Шольц міг би не лише переконувати бізнес інвестувати, а й натякнути, що Німеччина готова нам допомогти закрити небо і дати інструменти для перемоги. Бо найкраща інвестиція в українське майбутнє зараз – це військова допомога. А поки Олаф Шольц займається мотиваційними промовами і закликає до інвестицій, міністр економічного співробітництва Німеччини Свенья Шульце тихенько робить свою справу. Без пафосних заяв, але з реальними результатами. Шульце вже вчетверте відвідала Україну і цього разу з несподіваним візитом до Києва. Її місія проста, але дуже важлива – це передати допомогу для відновлення енергетичної інфраструктури. Ви знаєте, що Росія б'є по нашій енергетиці, щоб залишити людей без світла і тепла. Всі в світі бачать ці обстріли, і тому Німеччина виділила додаткові кошти, аби українці не замерзли цієї зими. Шульце особисто перевірила, чи справді німецькі гроші доходять до тих, хто їх потребує, бо це в нас є така проблема. Без фанфар, без червоних доріжок, але з конкретними результатами. Це той випадок, коли чиновник нижчого рангу робить більше, ніж усі пафосні форуми разом узяті. Реальна допомога, відновлення інфраструктури, конкретні дії. Її візит виглядає не як піар-кампанія, а як бажання розуміти ситуацію на місці і діяти оперативно. Четвертий візит Шульца – це сигнал, що Німеччина хоч і повільно, але працює на підтримку України. І хоча її масштаб менший, ніж у Шольца, ефективність таких дій помітно значно більше. Тож поки великі політики будують плани на майбутнє, саме такі чиновники, як Шульце, допомагають забезпечити нам теплу зиму вже сьогодні. Денис Шмигаль на економічному форумі в Берліні, ну, ми про нього вже про цей форум розмовляли, бо там Шольц був. І ось Шмигаль заявив, що Україна хоче повернути своїх біженців додому і попросив Німеччину допомогти створити умови для цього. Звучить, звісно, добре, але є одне але, як завжди. Шмигаль вважає, що головна причина, чому українці залишаються за кордоном, це війна. І тут він абсолютно, в принципі, правий. Ніхто не хоче повертатися туди, де небезпека буквально на кожному кроці. І це я кажу не тільки про шахеди та ракети і про російську армію, а про ТЦКшників також. А от пропозиція залучити Німеччину до створення інфраструктури для повернення виглядає трохи утопічно, якщо правда. Шольц, у свою чергу, після нещодавнього візиту до Києва заявив в Бундестазі, що українців в Німеччині потрібно інтегрувати через мову і роботу. Уряд вже розробляє програми для цього, але, як зізнався сам канцлер, їх недостатньо зараз. Тим паче, що коаліція розвалена і Бундестаг, можна сказати, заблокований до березня, ну тобто до після виборів. І тут ключовий момент, звісно, інтеграція. Німеччина чітко показує на прикладі сирійських біженців, що якщо люди інтегруються, знайшли роботу та вивчили мову, Їх повертати вже ніхто не буде. Це просто невигідно. Отже, нам, українцям у Німеччині та й в Європі, варто розуміти, поки війна триває, ніхто не примусить нас повертатися. Але й сподіватися на те, що Німеччина буде охоче фінансувати повернення після війни, теж не варто. Тож, як ми тисячу вже разів тут з вами розмовляли, що найкращий спосіб захиститися від ось цих українських ініціатив з повернення – це вивчити мову і працевлаштуватися. Бо в довгостроковій перспективі саме інтегровані біженці отримають найбільшу підтримку. А заяви Шмигаля, хоч і виглядають позитивно, не гарантують реальної користі для тих, хто вже влаштував своє життя в Німеччині. Гарні промови на форумах – це лише верхівка айсберга. Реальність така, що українцям варто самостійно створювати для себе стабільність, а не сподіватися на якісь ідеальні умови для повернення або для інтеграції. А Європейська комісія endlich вирішила, що з нелегальною міграцією, яка Росія та Білорусь перетворили на справжню гібридну зброю, потрібно боротися більш рішуче, і Польща, Фінляндія та країни Балтії та інші сусіди гібридних агресорів отримали зелене світло на обмеження прав біженців. Але є нюанси. У виняткових випадках із-за жорстких умов країни ЄС можуть тимчасово обмежувати права на притулок для мігрантів. Наприклад, швидше відхиляти запити на статус біженця, якщо є підозра, що це частина гібридної схеми. Але все це має бути пропорційним і відповідати міжнародному праву. На пряме запитання, чи можна тепер просто силою витісняти нелегалів назад через кордон, у Брюсселі від відповіді ухилилися. Але меседж зрозумілий. Головне не порушувати закони ЄС, а там уже як вийде. Росія і Білорусь створили справжній конвеєр із нелегалами. Люди з Афганістану, Сирії, Ірану чи Іраку отримають російські студентські чи туристичні візи, потім потрапляють до Білорусі, де місцеві кримінальні схеми доставляють їх прямо до кордонів ЄС. У 2024 році кількість таких мігрантів зросла на 66%, і це вже виглядає як повтор кризи 2021 року. Щоб зупинити цей потік, ЄС виділяє 150 мільйонів євро на зміцнення кордонів. Польща, як більш завантажена країна, отримає 52 мільйони, Фінляндія 50 мільйонів, а решта піде країнам Балтії та Норвегії. Фінансування використають на модернізацію систем спостереження, захист від дронів і покращення технічного оснащення прикордонників. Європа нарешті зрозуміла, міграційний шантаж – це не тільки про гуманітарну кризу, але й про безпеку. Росія та Білорусь намагаються використовувати біженців як зброю, щоб дестабілізувати ситуацію у ЄС. І хоча заходи виглядають як компроміс між жорсткістю і дотриманням прав людини, головне питання, як це працюватиме на практиці.
Для України це може стати прикладом, як ЄС реагує на гібридні загрози. Але також варто зрозуміти, що боротьба з мігрантами може загострити гуманітарну ситуацію в регіоні. Європа стала жорсткішою, але чи допоможе це вирішити проблему, покаже тільки час. Ну що ж, дорогі українці, сьогоднішній день нам в черговий раз вкотре довів: у світі гарних слів та пафосних заяв усе стабільно. Шольц розповідає, як чудово буде нам повертатися додому, але чомусь не поспішає передавати Тауруси. Єврокомісія нарешті згадала про нелегалів, але ідеї їх жорсткого стримування обмежено називають тимчасовими заходами. Свенья Шульце тихо робить більше, ніж її високопоставлені колеги. Але хай про це дізнаються тільки ті, хто читає маленькими літерами. Тож усе як завжди, європейська бюрократія дихає рівно, на форумах говорять про інвестиції, а ми тим часом вчимо мову, працюємо і намагаємось не загубитись в усій цій показовій дипломатії. А тепер напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як вам такий новий формат. Тож побачимося в коментарні внизу під відео. До завтра!